Я довго не розуміла, хто я. Багато вчилася, багато вішала на себе ярликів, але був внутрішній протест. Я практично мало проявлялася. Я мало казала про те, що я можу робити. І оці останні трансформації показали справді мені, хто я. Показали мені, для чого я і що я можу робити. Тому я сміливо йду <laughs> в свої стани, сміливо йду в своє призначення і починаю брати людей в роботу. Я інколи висвітлювала, що я беру індивідуальну роботу, але всередині був супротив, хоча люди, які знаходилися поряд зі мною або просто спілкувалися зі мною, мають свої трансформації, свої зміни, своє пізнання. Я завжди думала, що я трансформатор.